Знаєте, що є у нашого народа, а немає у тих уйобків? Справжні жінки. Ні, не баби, які якогось хера в гарячу ізбу лізуть і коня на скаку зупиняють. Наші жінки не такі дурні, щоб за конем по полю ганятись. Ще 2 роки тому вони планували відпустку, схуднення, щоб вдітися в то красиве платічко в горошок, щоб піти відпочивати. Але тут якесь падло вирішило ці плани порушити. І поки руські матері вздихають по загибшим синкам, наші жінки розізлились. Лють української жінки настільки сильна, що навіть на небі всі тихесенько поприсідали і повдягали шапки. Українська жінка не боїться стати за спиною у свого воїна. Вона його підтримує і оберігає. Вона ліпить тонни вареників на фронт, робить москітні сітки, возить допомогу, шукає бронежилети і тягає мішки на блокпости. За 24 години вона тобі організує 20 фур з продуктами, 10 кілометрів маскувальної сітки, гарячої пиріжки і БТР. Вона народжує в сирому смердючому підвалі прекрасних дітей, які з молоком впитають всю силу її материнства. Вона публічно говорить слова, які не мають знати її діти, але які передають всю силу і її лють. Вона кидає коктейль, б'ється у всі двері, мерзне, не спить, посміхається, плаче, стає перед танком, затуляє собою, прикрашає котиками бомбосховище, популяризує квіти і стає бабою Надією століття. І при цьому не забуває набрати і спитати: ти поїв, ти в шапці? І коли це все закінчиться, вона зніме з себе цю лють, покладе на очі патчі, щоб приховати легку втому, поправить зачіску і таки одягне ту бажану сукенку в горошок. Красиво сходити за тортиком по красивій алеї, засіяній соняшником. Але вона ніколи не забуде, бо нехер лізти в наші, курва, плани.